Простір відчуваємо навколо себе, об'ємно дивимось і вибираємо одну із чаш. Ліва рука рухається на себе і рухається в просторі. Ми тепер починаємо знову рухатись. Ми робимо крок, робимо крок, робимо крок, робимо крок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Думки зупиняються в протилежну сторону. Та ж рука рухається, чашка також. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Супер! Зробіть вдих, зробіть видих. Бо у деяких людей тут вестибулярка дуже активується і може навіть укачати. Це нормально. Просто зробіть вдих, видих.